Це сталося в той момент, коли люди перестали чекати на пророцтва. Весна дві тисячі двадцять п'ятого року була насичена політичним шумом, інформаційним перевантаженням і повною плутаниною у фокусах суспільства. Багато хто вже не згадував про передбачення минулого, але ті, хто колись уважно слухав слова грузинської провидиці Лелі Какулії, знову відкрили її записи. Причина проста: останні події почали розгортатися так, як вона говорила ще до дві тисячі десятого року. І саме її останнє пророцтво, яке довго ігнорували навіть її послідовники, почало збуватись з точністю до деталей. Цей текст зберігався в архівах особистої групи, яку провидиця вела останніми роками свого життя. В ньому не було метафор, була конкретика. І зараз, коли події співпали, її слова почали передавати один одному навіть ті, хто не вірили в езотерику. Україна пройде через повне руйнування і зраду не ззовні, а всередині. Людина, якій ви довіритесь у найважчий момент, не витримає тиску правди. Але саме після її падіння нація отримає вибір. Я не бачу цього через призму виборів, через документи чи міжнародні ініціативи. Я бачу кінець у тиші, яку зламає жінка. Вона скаже фразу, після якої більше не буде страху. Ці слова не були почуті тоді, коли були сказані. Але восени дві тисячі двадцять п'ятого року, після низки несподіваних відставок, конфліктів у керівництві і особливо після падіння фігури, яка до того вважалася недоторканною, пророцтво Лелі набуло нової сили. Вона казала, на сході країни з'явиться злам, не фронт, а центр, який тримався на балансі страху. І цей центр розпадеться без бою. Тоді вперше українці перестануть вірити в силу зверху. Але не впадуть у хаос. Вони створять нову сітку. Не військову, а моральну. Сітку людей, які не чекають наказу. В цей момент почалась головна кульмінація. Суспільство почало розуміти, ті, хто досі вважалися стратегами перемоги, втратили довіру. Не тому, що зрадили, а тому, що виявились неспроможними сказати те, що бачать всі, війна більше не потребує героїв, вона потребує виходу. У багатьох містах активісти, волонтери, навіть невеликі медіа почали посилатись на слова Лелі Какулії, особливо на фразу, яка була записана нею власноруч в останньому зошиті. Коли мовчання сильніше за ракету, тоді ви близько до миру. Не питайте в політиків. Подивіться на людей, які перестають кричати. Це і є кінець.
З'явилися три випадки, які підтвердили силу цього тексту. Перший – у Києві під час великої наради військових аналітиків не прозвучала жодна нова стратегія. Замість цього фраза «треба домовлятись із собою». Другий – у Харкові перестала виходити ключова пропагандистська газета. Третій – у Дніпрі на одній із площ просто зник портрет з гаслом. Ніхто не знімав його публічно. Він просто не з'явився. І ніхто не повернув. Ці деталі збіглися з іншим фрагментом пророцтва. Коли зникають імена, починає говорити совість. Це буде початок кінця. Коли жовтень перейшов у листопад, суспільство почало жити в новому стані. Не тривоги, а напруженого очікування без чіткої точки фокусу. Інформаційна картина розсипалась. Основні телеканали втратили рейтинг, політичні ток-шоу знизилися до рівня архівного шуму, а новинні стрічки переглядали вже не з інтересом, а з автоматизмом. Саме в цей момент слова Лелі Какулії почали циркулювати серед офіцерів, волонтерів, чиновників і навіть працівників дипломатичних структур. Війна в Україні не закінчиться перемогою, вона закінчиться вироком, але не судовим, а моральним. Народ, який прийшов до краю, сам поставить крапку, і після цього не буде лідера, буде нація, яка вже не потребує облич. Це було написано у тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році. Тоді її назвали фанатичною і радикальною. Але восени дві тисячі двадцять п'ятого року у світі почались дипломатичні розмови, які не анонсувались публічно. Представники деяких країн почали надсилати до України не офіційні місії, а неформальні дослідницькі групи. Їх цікавило не стільки завершення війни, скільки трансформація державної вертикалі. І саме тут знову з'явились слова Лелі. Україна покаже приклад не капітуляції і не перемоги. Вона покаже приклад втрати віри у стару конструкцію світу. І ця втрата не зруйнує її. Вона перетворить її в те, що інші боятимуться копіювати, але не зможуть ігнорувати. Кульмінація настала тоді, коли одна з головних військово-політичних фігур країни публічно вийшла з процесу, не зробивши заяв, не назвавши причин. Вся країна зрозуміла – це знак. Відмова від ролі більше, ніж втрата контролю. Це зняття символу. І в тому ж місяці українські громадські структури офіційно об'єднались у міжрегіональні ради, не підпорядковані міністерствам.
Їхній перший документ «Хартія дій без імен» вийшов без жодного підпису. Усе це збіглось з останньою цитатою Лелі Какулії, яку згодом викарбували на стіні у Львові. «Не чекайте, що мир принесе той, хто веде у війну. Мир прийде сам, коли біль стане мовою, яку зрозуміють усі, без слів». У грудні дві тисячі двадцять п'ятого року Україна увійшла в новий період. Не юридично, не офіційно, а внутрішньо. Більшість громадян не могли пояснити, що саме змінилося, але все виглядало інакше. Не залишилося відчуття, що все ще чекають наказу. Зникло очікування на виступи, прогнози, вказівки. Люди почали жити не за сигналом із телевізора, а за ритмом власної межі. І саме в цей момент почали з'являтися нові документи, в яких вперше з дві тисячі двадцять другого року не згадували слово «фронт». У нарадах місцевих органів влади з'явилась тема переналаштування на цивільне життя. А в ЗМІ зменшилась частота повідомлень про активні бойові дії. Не тому, що їх не було, а тому, що про них перестали говорити як про єдиний сенс існування країни. У цей самий час грузинські журналісти звернулись до міжнародних аналітичних центрів із запитом про Лелю Какулію. Вони просили дати оцінку тому, що вже назвали пророцтвом, яке випередило епоху. Один із експертів відповів так. Усе, що сказала ця жінка двадцять років тому, зараз відбувається як соціальний процес. І що найбільше вражає, жодне з її пророцтв не було зосереджене на лідерах. Усе про народ. І справді, усі ключові фрази Лелі були не про людей, які вийдуть вперед, а про націю, яка стане зрілою настільки, що не потребуватиме передових. Саме це стало шоком для політичного класу. Не зрада, не поразка, не втрати, а байдужість людей до вказівок зверху. У цій байдужості не було цинізму, була тиша, стихійне рішення народу жити далі, без узгодження. І в останньому уривку, знайденому серед записів Лелі Какулії, є фраза, яка і стала точкою. Коли народ відпускає страх і не шукає заміну страху, тоді настає мир, і не з обов'язку, а з втоми, яка очищає. Цей текст почали роздруковувати та вішати в навчальних закладах, без імені автора. Бо вже не важливо, хто це сказав, важливо, що всі це нарешті зрозуміли. У січні дві тисячі двадцять шостого року стало остаточно зрозуміло, не буде заяви про перемогу, не буде засідання, де оголосять «війну завершено», не буде ані паперу, ані підпису. Але буде очевидне, лінії фронту більше не зсуваються. Військові перестають говорити про наступ, політики уникають слова «перемога». А люди, які ще влітку розписували сценарії капітуляції або прориву, тепер мовчки шукають квитки додому.
У міжнародних новинах Україна перестала бути заголовком. Вперше за багато років її згадували не через вибухи, а через громадську трансформацію. Аналітики писали про феномен, який не мав чіткої назви, коли нація сама завершила війну, не вигравши її у класичному сенсі, але не програвши її внутрішньо. Це не вкладалося у стандартні дипломатичні терміни, але вже не потребувало пояснень, бо працювало. В Україні активізувались місцеві ініціативи, з'явились комітети довіри, кооперативи відновлення, школи без рейтингу, але з чергами на вступ. Люди в громадах почали створювати структури, які не підпорядковувалися жодній партії. А у великих містах вперше почали відкриватись центри підтримки не для біженців, а для тих, хто повернувся і не знав, що тепер робити. Це була нова реальність, тиха, позбавлена ідеології, але міцна. На міжнародному саміті, який проходив у лютому, один із дипломатів сказав: «Ми не знаємо, коли саме завершилась війна в Україні, але ми знаємо, що народ цієї країни вже живе в тому, що ми назвали би післявоєнним». І це був єдиний справжній підсумок. Не визнання, а констатація. Того ж тижня в Грузії, на стіні біля будинку, де жила Леля Какулія, хтось залишив напис. Простий, без підпису. «Збулася, бо вони виросли». Це був фінал її останнього пророцтва. І він став реальністю не тоді, коли настала перемога, а тоді, коли перестала бути потрібною війна. Те, що сталося в Україні між кінцем дві тисячі двадцять п'ятого і початком дві тисячі двадцять шостого, не описане в підручниках і не вміститься у зведення Генштабу. Це не нова фаза і не фінал в термінах офіційної мови. Це відмова від продовження безглуздого, відмова без гучного «ні», без руху опору, без мітингів. Просто масове мовчазне рішення «більше не будемо жити війною». І це стало тим, що не зумів передбачити жоден аналітик. Але про що попереджала Леля Какулія? Її останнє пророцтво, над яким колись сміялися, стало сценарієм дійсності. Вона не вказувала на президентів, вона не описувала генералів. Вона казала про процес усередині нації. І він почався з того, що люди перестали кричати, а завершився тоді, коли вони почали будувати, не чекаючи інструкцій. Зеленський залишився в історії як людина епохи оборони, але завершення не належало йому. Воно прийшло з вулиць, із лікарень, із руїн, де люди вже не хотіли вмирати символічно. Вони хотіли жити практично. Це і був кінець. Якщо коротко, то пророцтво Лелі Какулії збулося з точністю не тому, що вона назвала дату, а тому, що вона побачила головне.
Війна в Україні завершиться не коли замовкне зброя, а коли нація більше не погодиться платити за помилки тиші кров'ю. І цей момент настав. Без свідків, але з остаточною дією. Саме після цього, після моменту колективного внутрішнього відмовлення, все почало ставати на свої місця. Не раптово, не тріумфально, а органічно, як вода, що знаходить собі русло. Війна, яка трималась не лише на фронтах, а на страху, на очікуванні, на постійній мобілізації уваги, втратила свою психологічну опору. Люди більше не жили в реакції, вони почали жити в ініціативі. Пророцтво Лелі Какулії закінчується словами: коли день стане звичайним, а не черговим рубежем, тоді почнеться відновлення. Не велике, не героїчне, а справжнє. Тілець народу тоді зцілиться, коли душа перестане кричати. Весною дві тисячі двадцять шостого року в Україні почались справи, яких не афішували. Місцеві бюджети почали витрачатися не на утримання, а на розвиток. Зникли черги на виплати. З'явилися черги на спільні проекти. Замість нових політичних лідерів з'явилися координатори. Без піару, без передвиборчих кампаній, без плакатів. І в цьому і була перемога, бо вона стала не подією, а станом. На згадку про Лелю Какулію не поставили пам'ятник, але її ім'я вписали в пам'ять тих, хто пережив найтемніший період і побачив світ не на полі бою, а в простому реченні «ми самі обрали жити інакше». Це і є та форма завершення, якої не навчать у жодному штабі, але яку носитиме кожен українець не як травму, а як усвідомлення. Пророцтво збулося не тому, що час настав, а тому, що народ дозрів.